Про сторіччя проведення перших демократичних парламентських виборів в історії Закарпаття говорили під час міжнародної експертної дискусії в Ужгороді. Захід організував науково-дослідний інститут політичної регіоналістики УжНУ за підтримки обласної ради.
Ми, вивчаючи історію сторічної давності, бачимо, що Закарпаття є таким не тільки сьогодні, а воно бере свої корені, свої витоки вже 100 років назад. Ми мали інститути безпосередньої демократії, ми отримали своїх представників 9 депутатів в Палаті депутатів, Нижній палаті парламенту Першої Чехословацької республіки, а також 4 сенаторів. Многогранна, багатопартійна виборча система. Тобто це не так, як було в Радянському Союзі. Комуністична партія, один кандидат і все село за них голосує. Ні. Демократія або інститути безпосередньої демократії зароджувалися вже 100 років тому назад.
Під час дискусії з'ясовували ризики, з якими тоді стикнулася демократія в нових реаліях і в непідготовленому суспільстві, особливо її практична спрямованість, і як це подолати.
Мова йде про те, що сам народ, так, він не був готовий відразу так сприйняти оці от демократичні власне норми. Перші роки, власне, у нас в краї відбулися процеси, які дають підставу дослідникам говорити про посилення чеського впливу на суспільно-політичні процеси. Ну і це було пов'язано з тим, що в краї не було достатньо власної національної свідомої інтелігенції, яка готова була відразу включатися і активно працювати на розбудову демократії.
Дискутували на зустрічі експерти з України, Чехії, Словаччини та Угорщини. Дехто долучився онлайн, дехто офлайн.
Тому що, зрештою, Перша Чехословацька республіка, коли відбувалися ці парламентські вибори, так, це така, да, спільна сторінка в історії наших народів, тому що Перша Чехословацька республіка, вона була багатоетнічною державою, і тут проживали чехи, словаки, українці, угорці та інші народи.
У межах дискусії відбулися й тематичні виставки, присвячені сторіччю перших демократичних парламентських виборів у регіоні.